Вітаю! 2 липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Пройшла сильна злива вночі, але пообіцяла клієнтці ожини, тому вирішила взяти і записати ще відео додатково. По-перше, хто вперше збирає для себе і хто планує як бізнес, там, чи надлишок продукції, наприклад, як в мене, так, на продаж. Показати, які ягоди збирати і як я це роблю. Ну, на сьогоднішній день все-таки клієнти вимагають це, ну, не те, що вимагають, а якби приємніше клієнту, коли це придбана одноразова чиста нова тара. Є такі лоточки на пів кілограма, на кілограм. От я на ожину, наприклад, купую на кілограм. Чистенька тара. Бажано це робити не після доща і ні в якому випадку не в дощ. В дощ, навіть якщо дуже сильно просять клієнти, я ягоду взагалі не збираю. І ось дивіться, підходимо до куща. Ягоди якби всі чорні, так? Але треба вміти вибирати. Ось, наприклад, так? От я бачу, що оця ягода вже добра. Дивіться. Кінчик ось такий засохший, і вона легесенько лягла мені в руку. І вона має, я не знаю, чи передасть камера, ось дивіться, ось ця ягода зелена, а ця ягода стигла. Подивіться, бачите, ця матова, а ця така з блиском сильним. Ця з блиском буде кисла, а ця буде солодка. Якби, хоча ось вона вже теж доходить, але вона ще буде кисла, її не збирати. Ось таку ягодку беремо і зразу кладемо в лоточок. Не, в руці не тримати. Ну, просто що я зараз це роблю одною рукою, двома руками це набагато скоріше, бо я тримаю лоточок в руці. Я навіть візуально дивлюся, ось тут вся зелена. От вона чорна, але зверніть увагу, кінчики всі ще зелені. Таку ягоду не варто брати. Ось тут дивлюсь, бачите, раз. Не бачу, що ви побачили, <laughs> що я там знімаю. Так, ну, високо не буду, бо не побачите. Ось, наприклад. Ось видно, що вона вже. Бачите? Я її не смикаю. А оця буде зелена. І ось ця буде зелена. І ось ця буде зелена.
Вона буде недобра. Щоб не втрачати клієнтів і собі, як то кажуть, смак не перебивати класної ожини, не потрібно рвати зелену. Ось дивимося тут. Бачите, ця вся глянцева, а ця ось така ось матова. Беремо тільки ось цю. Легенько так дивимося, знімається чи не знімається. Бачите? Я її не смикаю. Я її легесенько-легесенько беру. Ось. Ось це стигла ягода. Ось це зелена ягода. Ось це не хвороба. Це просто попало на сонце. Особливо, коли от велика вологість і сонечко попадає, вона так спікається. Ось таким чином ви вибираєте. Ось дивимося. Бачите, вона не йде в руку. Ось ця не йде в руку. Ми її не смикаємо. Ось це. Зразу кладемо в лоточок. Так, як би ще вам тут показати? Ось тут я бачу. Ось, дивіться. Зараз наведу. Ось. Бачите, зелений кінчик? Я її не тягну. Я її просто легесенько кладу на руку. Далі дивлюся, де така матова є. Ось. Легенько. І ось ця ягода буде добра. Звичайно, що кожен сорт має свій смак, але вона буде добра. І ще одне зауваження. Ніколи, ось, наприклад, пройшов дощ, так, ягода ж стигне не тоді, коли нам треба, а коли їй хочеться. І ми можемо зранку вийти, наприклад, да, і спостерігати ось таку картину. Ось дивіться, в мене лежить спанбонд, і от лежить ягідка, так? Ось там теж під кущами лежить ягідка, ось там лежить ягідка під кущами. В жодному випадку клієнту не кладіть таку ягоду. По-перше, вона все рівно вже впала. І ви не знаєте, скільки вона пролежала, 2 хвилини, чи вона пролежала там 2 години. І комашки, і мурашки, і все бігає. Ну, не варто, не варто. Я ніколи, я можу оцю ягоду позбирати, наприклад, помити, підсушити і пустити на наливку. Ну, якщо я встигаю, бо буває таке, що не встигаю, вона тут і перетворюється на вітамінки для самого куща. Ось таким чином я збираю.
Зараз, щоб головне не почався дощ і було що вибрати. Ну, це мої такі спостереження і мої такі. Так, ось. Бачите? Раз, легесенько. Нічого скубать не треба. Ось. Легесенько. Зібрали. І чому, можливо, не вирощується в промислових або вирощується, ось дивіться. Бачите? Все, вона в руці. Не вирощується, тому що збір – це не полуниця, що ви її сьогодні зібрали, завтра продали. Я, наприклад, продаю тільки під клієнта. Тобто є замовлення, я вийшла, назбирала і віддала. Єдине, що, ну, це мої такі вже, як кажуть, забаганки, так? І що мені більше до вподоби, і я якби намагаюся, якщо встигаю, це робити. Наприклад, якщо клієнт буде через годину, то я лоточок поміщаю в холодильник, просто в холодильник плюс 5. Чому? Є дуже велика різниця між смаком ягоди. Та, що з куща, особливо коли це спека, і та, що після охолодження, хай навіть маленького, хай навіть півгодини, годину, вона набуває зовсім іншого аромату. Як на мене, вона просто, ну, дуже смачна, саме після охолодження. Але варто спробувати і таку, і таку, щоб розуміти, що вам більше подобається. І в тому році я пробувала її заморожувати отак ціленьку, тобто розкладую її на дощечку, заморожую, потім скидаю в пакетик. І такі, як виходять, як цукерочки. Зимою я її розморожувала. Це щось неперевершене. Я робила відео по сортам, але коли я розморожувала її зимою, от всі сорти були класні. Всі. Тобто ожину можна заморожувати отак ціленькою, тільки не скидати її зразу в пакетик, а спочатку заморозити. Ну, як пельменьки ми робимо. Заморожуємо окремо, а потім скидаємо їх всі в кучку. Ось такі маленькі нюанси я вам розповіла. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Гарного, мирного всім дня. Дякую. Все буде Україна!